Якщо у вас закінчилися кошти на телефоні і ви зараз не маєте можливості поповнити свій рахунок Vodafone, є легальний офіційний спосіб від операторів України, як саме безкоштовно можна продовжити спілкуватися зі своїми рідними у ці важкі часи. Станом на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року я покажу детально увесь процес свого безкоштовного підключення пакету послуг від оператора Vodafone обсягом на тисячу нових хвилин для дзвінків по Україні і отримання десяти гігабайт інтернету строком на тридцять діб. Перша умова підключення. Ви знаходитесь на території України і ваш попередній пакет оплачених послуг повинен закінчитися. У мого батька чотирнадцятого березня закінчився тридцятиденний період його тарифу. Та при спробі дзвінка автовідповідач сказав, що не вистачає коштів, і, перевіряючи рахунок, писало, що попередній пакет на місяць закінчився і треба поповнити. Друга умова підключення – треба самостійно повідомити оператору або подзвонити до кол-центру за безкоштовним номером один один один, або зробити як я, написати на фейсбук-сторінці, якщо ви там зареєстровані. Бо в операторів кол-центру з телефоном дуже багате перевантаження лінії, а на Фейсбуці все зроблять за пару хвилин. Якщо ви не зареєстровані там, то ще можна пошукати чат із менеджером на сайті, якщо зайти на особисту сторінку кабінету Vodafone. Всі посилання на сторінки ви знайдете в описі під цим відео. Отже, як робив я? Можете самостійно написати у Google пошуку Vodafone Україна Facebook. Перевірте, що ви на верифікованій сторінці Vodafone з галочкою. Далі у групі Facebook знайдіть і натисніть на кнопку «Повідомлення» на горі сторінки Vodafone. Вас перекине у чат з менеджером, і там я написав номер телефону батька із проханням активувати безкоштовні тисячі хвилин і десять гігабайт інтернету. Це підходить до будь-якого поточного тарифу. Одразу вам відповість робот, щоб людина трохи почекала, а вже за чотири хвилини мені відповів менеджер. І без зайвих питань Валерія підключила мені миттєвий пакет послуг. Потрібно було лише перезавантажити телефон, щоб активувати. Але не поспішайте вимикати це відео, бо далі була трошки проблема. Батько перезавантажив телефон і все одно не зміг дзвонити. Тому після активації вам потрібно зайти у телефоні у налаштування сім-карт і відключити там автоматичний вибір мережі оператору. Перемкніться на ручний вибір і оберіть мережу Vodafone три джі або чотири джі. Тоді спробуйте подзвонити комусь для перевірки з'єднання. Повинно працювати. А якщо є додаткові запитання, то пишіть у коментарях. На цьому каналі я буду викладати корисні ідеї і перевірені способи щодо заробітку, економії коштів і добробуту українців. Було корисно? Став лайк і коментуй. Підписуйтесь на канал Нефінансист та ставте дзвіночок.